У нас сьогодні в гостях Владислав Антипов, власник і генеральний директор компанії «Центр екології та розвитку нових технологій».
Ми надаємо послуги для великих металургійних заводів, для цементних заводів, для енергетичних компаній.
Крім того, що ви робите аудит, ви ще надаєте послугу, те, що ти сказав, що ми рекомендуємо, необхідно зробити те те те.
Угу.
Ви самі також це робите, чи ви залучаєте перевірені компанії до цього?
А залежить від того, що потрібно зробити. Тобто, наприклад, ми не будуємо. Да? У нас немає от manpower, будівельників, які можуть щось будувати.
Якщо ти хочеш через три роки бути там, через п'ять там, через десять там, будь ласка, роби це.
Так. Мені зробити аудит не те, що там українська, да, українські стандарти, а ви мені скажіть, от те, що я маю, і те, що я збираюсь побудувати, воно буде відповідати європейським стандартам?